Завдання в нас від Бога стисле і дуже ємнісне тому, бо ми закон летальних чисел, що Курськ лікує й Кострому. Москва ж давно невиліковна, неначе винюханий клей, бо хижих зомбі й мумій повна, які приперлись в мавзолей. А головний їх мумій членін, упир відомий копрофаг, як і писалось в Откровенні, в ніч звірств покинув саркофаг. Антихрист виліз з формаліну, щоб засмердіти вонню світ і червону знищити калину над чорноземом в сяйві літ. І щоб за лайно тривке з валізи з хуйлом змагатися в Кремлі. Фанати їх головорізи, а їх арена ад в імлі. А ми закон летальних чисел, який вбиває упирів. Ми почуття, прадавній змисел і той вогонь, що пекло грів. Наш батько помста, а сестричка добре зав'язана петля, звисає з дуба невеличка, тож краєвид не затуля. Боже лице на нім не видно, бо застилає лик імла, все та ж пекельна, що єхидно у світ Божий нечисть привела. Братове залп і прямо в пику, довершать справу до кінця, достойну, гідну і велику, щоб щезла пики тінь з лиця. Nebratan, закон летальних чисел.